Привіт!
Привіт!
З вами ELSA Dnipro, це наша коуч Катерина, Міша.
Всім привіт!
Ой, я тебе забула представити. Наша коуч Даша.
Всім привіт.
Це Елен.
Енсек.
Та я, Аламні ELSA Dnipro Маргарита. І сьогодні ми їдемо до Івано-Франківська на National Officers Meeting.
Ном.
На ном.
Да.
Це наша іскорка, яку нам подарували Елса Львів.
У меня это...
Так. У дві тисячі двадцять третьому році. Так, всі в телефонах.
Ми працюємо. Ми працюємо.
Так, Катерина перевіряє Google форму на захід.
Так, так, активно, активно.
Елен всім кружочки в телеграмі наді- надсилає. Так, ну, все.
А я спостерігаю просто. На контролі.
Так, це наш глядач. Нема сенсу виганяти.
Ми граємо в гру.
Тому що я, якщо що, цих роботів.
В мене обід.
Я.
Оп, оп.
Коротше, я дуже корисна людина.
Мене вже вигнали. Я все, я вже, я вже програла.
Мене також. Мене також.
Ну, я, я не знаю, ну в мене.
Давай п'ять. Оп.
Вони щось якось здулись. <clears throat> Всі легли. Катерина. Фу, ти що?
Порушує правила.
Ти що, куриш? Ти куриш? Міша. Міша скалолаз. Міша поліз. Лен дивиться якісь меми дуже дивні.
Я надіюсь. Здравствуйте.
Буємося в потязі, частина друга. Ми через це все проходили. Всім добрий ранок, всім добрий ранок.
Я тут знов. Добрий ранок. Молока. Добрий ранок.
Ми приїхали!
Приїхали.
Приїхали дніпряни, то буде свято з вами. А ми вже в готелі.
Ми вже приїхали снідати.
Ми вже снідаємо, так, дуже непогано.
Хочеться е...
Там Міша, Елса Юкрейн, вони десь там, але це Назар Білик. Ми зараз приїхали до хлопців, щоб зібратись. А, до Саші ми приїхали. Ти ж не тут живеш, точно.
Я тут живу, я, я,
Та він не тут живе. Тому що нас засел... заселяють тільки о чотирнадцятій, але в нас вже скоро захід. І дякую Саші, що нас приютив. Ми збираємось на захід, зібралися, ми чекаємо на таксі.
Такі гарнесенькі всі.
Міша нас кинув. Ми це запам'ятали.
Поїхав з хлопцями. Да.
Назавжди.
Так. З нами дивіться хто.
І флаг ELSA Dnipro.
Улыбаемся, можна?
Ось ми приїхали на кава брейк зараз. Привіт. Всім привіт! О, ELSA Dnipro. Передайте привіт.
Привіт.
Це звідки? А, Ivano-Frankivsk! О, це наші організатори. Круто. Дали бейджі.
Ну це я це не зараз.
О, такі подаруночки. Крутяк, Міша.
Дякую. Пакет можна за нього?
Поки мені там роблять кавусю, я вирішила трошечки познімати для вас відео. Це Дніпро, прийшли на каву брейк. <laughs> Да, да, да. Заміняємо. О.
Я так чекала цієї поїздки, просто. Просто жесть. Всі фоткаються, всі готуються. Ми п'ємо каву. Давай. За ваше здоров'я.
За ваше здоров'я.
Це поки що кава.
Поки що кава. І потім переход <laughs> на соціалку.
Можна в натурі зробити.
Тебя тоже видно.
То, скоріш за все, у них є... Вони...
Та від імені ELSA Ivano-Frankivsk та ELSA Ukraine вітати кожного з вас.
Одна дуже цікава людина, директор з регіонального розвитку громадської організації «Українські студенти за свободу», наш дуже почесний ELSA Ukraine Alumni, президент ELSA Ukraine дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два, також асистент ELSA Аділь Абдураманов. Запрошуємо до слова.
За там, буквально пару десятків років вони вже набрали от таку огромну число в сімнадцять мільйонів, що доволі непогано і свідчить про те, що вони щось знають.
Ага. У нас вкрали Елен.
У вас трохи більше, ніж я думав, але ви молодці. Значить, похлопайте всі сфері ай ем. Записуй. Значить, це Елен Маргарян, Дніпро.
Коротше, поки всі там сидять, ми з Елен їмо. Ми вирішили спробувати все. Рекомендовано. Ревізору оцінено. Оцінку.
Ревізор рекомендує.
Рекомендує, так. Друзі, дивіться, кого я зустріла. Всі пам'ятають Іванку з минулих влогів.
Що це було?
А як там вона? Це, ну, десь в двадцять третьому році.
Так, так.
Блін.
От душі просто.
Коротше, ми заселилися в номер і їмо суші.
У мене на голові м, хвостики. Ну це не так, на... так не надо.
Харлі Квін.
Ні, так не буде, я їх розпущу.
Ой. А це я. Я вже нафарбована, але я ще не зібрана.
Їж давай.
Приємного.
Приємно.
Я тебя палкою так. <laughs>
Це наш перший бокал!
Ой-ой-ой-ой-ой. Це Христина Зелсамі.
Раз, раз, мене чути? Так, народ.
Будь ласка, назвіть себе. Аліна Чернівці, на жаль, вибуває з нашого конкурсу. Давайте підтримаємо.
Або швидше за все, це буде у вас просто як перше речення. Ну, ще дуже часто в нас велся так, що там пишуть там шановна мережа, або там якісь її представники, там по-різному в залежності по-своєму.
У нас проходить, у нас проходить воркшоп.
Ну, Може навіть без привітання, а зразу переходити до суті, якщо це якийсь там драйвовий текст, і так теж можна, в принципі. І має бути якийсь емоційний тригер, бажано, щоб була якась емоція.
Чуєш?
Ми стоїмо на спільне фото. Ось так відбувається.
Так.
Буде багато фото.
Вона сьогодні мене заміняє <laughs> по влогу.
Трошечки. У нас обід.
Ми, ми їмо і донатимо.
Так, так. У нас розпочинається закінчення ному.
Так.
Буде щось цікавеньке, можливо.
Ми вже всі такі втомлені, це капець.
Так, так, так. Особливо вони.
<laughs>
Марго вже все, вже не з нами.
Вона вже не з нами.
Але легко водночас, да. Це все було водночас. І
Тому що е, ну, в мене великий досвід, в принципі, організації номів, навчання і так далі, як на рівні локальному, так і е, національному. Я хотів сказати, що е, ви організували все на дуже високому рівні, починаючи від готелю, е, місць соціалок, академок, е, організували ELSA Ivano-Frankivsk.
Ю! Десятий ном.
Кінець десятого ному. Все, ном е, оголошується завершено.
з вами було ELSA Dnipro. Yes.
І ELSA Ukraine.
Yes.
До зустрічі!
Клас.